Що принесе молодий місяць від 16 серпня для терезів, скорпіонів та стрільців? Вплив молодика поширюється на місяць від 16 серпня 2023 року. А нижче описану інформацію можна слухати за знаком асцендента або за місячним знаком. Якщо ви не знаєте свого висхідного або місячного знаку зодіаку в ведичній системі, то внизу в коментарях я залишу посилання на відеоінструкцію, як це все знайти. Це дуже легко, ви це зможете. Отже, Терези, у вас може з'явитися молода ситуація в роботі. Наприклад, ви почнете працювати в новому місці або у вас з'явиться новий проєкт. Слідкуйте за своїм статусом протягом місяця після 16 серпня, тому що місяць може подбати про зміни вашого статусу. І краще, щоб це було в кращу сторону. Далі, Скорпіон. Скорпіони можуть почати нове навчання або отримувати дуже важливу пораду, настанову, яка потрібна скорпіону саме в цей час. У скорпіонів також може виникнути ситуація чи справи, пов'язані з законодавством чи релігією. Крім цього, скорпіони можуть вирушити у подорож. Можуть ще виникнути справи, пов'язані з батьком. Можливо, ви переглянете ваші стосунки з ним. Все це може статися протягом місяця після 16 серпня. Стрілець. У стрільців можуть з'являтися нізвідки непередбачені іноді стресові ситуації, які стрільцям потрібно буде вирішити. Крім цього, стрільці можуть зв'язатися з езотерикою, психологією чи медициною. Ви також можете починати якесь дослідження, і неважливо, це буде дослідження вашого внутрішнього, або це буде дослідження фізики. Ще стрілець може отримати гроші від партнерів або від організацій, наприклад, від страхової організації. Все це може статися протягом місяця після 16 серпня. На цьому я завершую це відео. Дякую вам за перегляд. В частині 4 ми розглядаємо вплив молодика на козирогів, водоліїв та риб.